У цьому різдвяному часі пригадуємо Божу любов, пригадуємо, що всемогутній і вічний Бог у вигляді беззахисної дитини прийшов на світ, щоб нас визволити і спасти. Євангелійна новина про Христове народження болюче констатує: і не було для них місця. Для кого? Для Пресвятої Богородиці і Божого Сина. Нехай же це не відноситься до вас. Дайте місце у своєму серці Пресвятій Богородиці і її Сину. Він хоче народитися і у вашій душі. Як прийняти Господа Ісуса на ці різдвяні свята? Ісус каже і тобі: ось стою біля твоїх дверей і стукаю. Хто мені відкриє, увійду до нього. Відкрий Ісусові двері свого серця. Яким чином? Визнай перед Ісусом свої гріхи і зло, яке ти вчинив. Господи Ісусе, прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи, гордість, егоїзм, гнів, нечистоту. Ісус за ці твої гріхи вже заплатив не золотом, не сріблом, але своєю дорогоцінною кров'ю. В своїй любові Він тобі все прощає. Тепер прийми Ісуса за свого Спасителя і Господа. Зроби це прямо зараз. Чи приймаєш Ісуса як свого єдиного Бога, Господа і Спасителя? Так, приймаю. Чи віриш, що Ісус істинний Бог і правдивий чоловік помер за всі твої гріхи? Так, вірую. Чи віддаєш йому до рук ціле своє життя? Так. В цій хвилі ти став Божою дитиною і спадкоємцем Божого Царства. Маєш вічне життя, і тебе чекає радість та щастя в Божій присутності.
Цей різдвяний заклик «Сьогодні вам народився Спаситель, Христос Господь» стосується також і тебе, який прийняв Ісуса Христа до свого серця. Сьогодні і тобі народився Спаситель. Христос справді через віру перебуває у твоїм серці. Це різдвяне таїнство змінить твоє життя і вчинить тебе щасливим тут на землі і на цілу вічність. Так, з Ісусом щасливим буде кожен твій день і ціла вічність. Візантійський Вселенський патріархат бажає усім вам і вашим родинам, щоби Христос у ці різдвяні свята народився у ваших серцях і в серцях тих, які вам дорогі. Нехай Його благодать зійде на вас і на весь український народ.